Всім привіт! Мене звати Юлія, це канал про життя та подорожі. Ми з моїм чоловіком зараз живемо у Хорватії і ми ділимось з вами нашими спостереженнями, враженнями та, звісно, цікавими місцями. Але сьогодні буде дуже особисте та особливе відео про те, як хорвати ставляться до українців і особливо до тих, хто приїхав після 2022 року. Це не експертна думка, це тільки наші враження та те, що ми чули від українців, які тут живуть. Особливо ми з хорватами спілкуємось дуже часто. Хто має собаку, той зрозуміє. Майже кожного дня ми зустрічаємо нових і тих самих людей під час прогулянки з нашим собакою, і це, звісно, сприяє спілкуванню з місцевими. Я знаю, що багатьох хвилюють питання, як сприймають в Хорватії українців, чи є тут хейт, чи можна говорити українською і такі питання. Я розкажу про наш реальний досвід без прикрас. І одразу спойлер. Ми не стикались з поганим ставленням в Хорватії, коли казали, що ми українці. Навпаки, ми частіше бачили підтримку, співчуття до України та українців і нормальне людське ставлення. Але я також хочу чесно проговорити, що у будь-якому суспільстві є різні думки. І в інтернеті інколи можна натрапити на неприємні коментарі. Треба розділяти, що відбувається в реальному житті, а що в онлайні. Якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підпишіться на канал та запрошую вас до перегляду. Погнали! Почну з важливого. Те, що я розказую, це наш досвід. Це не офіційна істина і не всі хорвати такі. Та наш досвід може відрізнятися від досвіду інших людей. Хтось живе в Загребі, там інша атмосфера. Ми живемо в Далмації, тут своя атмосфера. Хтось працює в туризмі, там третя. І так можна продовжувати досхочу. Але цінність саме цього відео в тому, що я говорю, як воно було у нас. У побуті, в спілкуванні з людьми, в магазинах, сервісах, на вулиці та в звичайних побутових ситуаціях. Паралельно я додам факти. Скільки українців тут отримало захист, як держава все організовує, яку підтримку Хорватія надала Україні.
Ось так буде виглядати це відео. Є один важливий момент, який, мені здається, дуже впливає на ставлення хорватів до українців. Хорватія сама пережила війну в 90-х роках ХХ століття і дуже добре розуміє, що таке втратити дім, що таке небезпека, що таке, коли вчора ще було нормально, а сьогодні вже ні. І от через цей досвід в багатьох хорватів є внутрішнє розуміння, чому люди їдуть і покидають свої домівки. Вони розуміють, чому це не відпочинок, а вимушене рішення. Але знову ж таки, друзі, у кожному суспільстві є різні люди з різними думками, і Хорватія тут не виключення. Треба розуміти, що думка когось одного не є показником настрою усього населення країни. Тепер найголовніше – це наш досвід. Коли ми говорили, що ми українці, ми не бачили агресії чи поганого ставлення до себе. Це не означає, що такого не існує взагалі, звісно. Але в нашій реальності такого не було. А навіть і навпаки. Найчастіші реакції, які ми чули, це щось типу «ми розуміємо», «ми співчуваємо», «слава Україні», <laughs> навіть так. Дуже шкода. Або просто нормальне повсякденне спілкування без будь-якої напруги. І знаєте, що важливо? Часто це не театральні «ой, як шкода», а таке просте, людське. Вони бачать, як українцям непросто, вони діляться тим, що через це проходили, що вони розуміють. І що ми реально відчули, так це те, що до українців тут є певний кредит співчуття, особливо саме до тих українців, які втікали від війни. Ми чули від наших знайомих, що хтось там з українців отримував запитання, чому вони не в Україні, в Україні ж іде війна, а вони тут. Але ми в свою адресу нічого такого не чули. Можливо, тому що наша ситуація трохи відрізняється. Ми не приїхали до Хорватії переховуватись від війни, але ж ми все одно українці, а люди зазвичай не відрізняють. Окремо поговоримо про мову, бо це питання дуже часте. Наш досвід такий. Ми тут спокійно говоримо українською і ніхто нам нічого не казав. Ти не почуєш тут «не говоріть українською», «їдьте додому», «чого ви тут». Принаймні ми такого не чули. Хоча хочу сказати, що і в Польщі саме ми з цим не зустрічались, тому все індивідуально.
Звісно, що коли ти користуєшся якимось сервісом, приходиш в магазин, то ти переходиш або на англійську, інколи на жестову мову, інколи міксуєш. Але в побуті між собою ми говоримо українською, і це тут зовсім не проблема. Тепер про допомогу. Допомога буває не лише грошима чи законами. Є ще те, що ми називаємо побутова підтримка. Хтось підказує, як щось оформити, хтось допомагає перекласти, хтось каже, де дешевше купити, хтось просто ставиться нормально, з розумінням, без тиску. Інколи маленькі жести, підтримка в розмовах. І я впевнена, що для людей, які приїжджають після лютого 2022 року з України, це дуже важливо. Ти часто знаходишся в стані, коли нервова система на максимумі, і будь-яка дрібниця або навпаки теплий жест, він відчувається в 10 разів сильніше. Тому, друзі, тут ви точно не відчуєте відкритої агресії, ба більше, скоріше ви знайдете підтримку. Тепер факти, але простими словами. У Хорватії українці здебільшого перебувають під механізмом тимчасового захисту, такий temporary protection. Це загальноєвропейський механізм, який ЄС активував після початку повномасштабного вторгнення. Хорватський уряд зробив окремий офіційний портал «Хрватська за Україну». Там зібрані інструкції, інформація про прийом, допомогу, різні контакти та що робити в різних ситуаціях. А скільки ж українців в Хорватії перебуває під захистом? Цифри різняться в залежності від періоду, але орієнтир приблизно такий. Офіційні повідомлення кажуть про понад 27 тисяч людей, яким подовжили тимчасовий захист. В офіційному новинному віснику кажуть, що в Хорватії перебуває понад 30 тисяч біженців з України під тимчасовим захистом. А для такої невеличкої країни, як Хорватія, це дуже істотно. Тепер дуже важлива частина, бо вона відповідає на дуже розповсюджену тезу, що всі втомилися від війни, ніхто не хоче допомагати. А хорватська держава публічно говорить про значні суми допомоги Україні. Наприклад, міністр закордонних справ Хорватії в 2025 році говорив, що Хорватія вже надала близько 315 мільйонів євро допомоги Україні, включно з гуманітарною, розвитковою допомогою і допомогою розмінування. Окремо міністр оборони Хорватії заявляв, що Хорватія надала військової допомоги Україні на 181 мільйон євро. Чому я про це кажу в відео про ставлення людей? Бо частина втоми Європи часто народжується з відчуття, що допомога закінчилась. А коли ти показуєш цифри і реальні програми, то стає зрозуміло, що допомога – це не тільки емоції, а системна політика, яка триває. Звісно, люди втомлюються, не тільки хорвати, весь світ. І втома буває різна. Вона може бути емоційна, що люди втомилися дивитися новини, може бути економічна через здорожчання, є інформаційна. І важливо розуміти, що втома не дорівнює ненависті. Навіть на рівні ЄС видно, що підтримка залишається високою, хоча з часом, звісно, може спадати. До речі, наприклад, Єврофаунд писав про те, що підтримка прийому українських біженців у ЄС знизилась. Але залежно від обставин людей все одно приймають, і Хорватія також продовжує приймати українців. У побуті це часто виглядає так. Люди можуть менше говорити про війну, але вони не стають агресивними. Вони просто втомлені. І це треба розуміти. Тепер, друзі, те, що я згадувала на самому початку, про хейт в інтернеті. Він є всюди. І в Хорватії, і в Польщі, і в Німеччині, і навіть в Україні. І важлива річ, що інтернет, він часто підсилює найгучніші та найагресивніші голоси. Людина може написати те, що ніколи б не сказала в обличчя. Ми бачили в інтернеті коментарі типу «Скільки можна допомагати?» або «Українці сидять на шиї платників податків Євросоюзу». Але важливо, що думка частини користувачів – це не думка всієї нації. І часто це люди, які в реальному житті так не говорять, або взагалі навіть не мають контакту з українцями. Або просто самі незадоволені своїм життям і шукають винних. В будь-якому суспільстві є люди з різними поглядами, є ті, хто підтримує, ті, хто нейтральний, є, звісно, ті, хто зляться на все і на всіх. Але за нашим особистим досвідом, повсякденне ставлення до українців в Хорватії нормальне і часто підтримуюче. Треба розуміти, що тут до вас не буде хейту.
Мені здається, є кілька причин, чому багато українців у Хорватії відчувають нормальне ставлення. По-перше, це історична пам'ять. Хорвати самі пам'ятають війну. Друге, це така суспільна норма, типу не чіпай людей, які втекли від війни. Третє – це підтримка місцевих організацій і влади. Українців в Хорватії реально багато, держава веде програми, і це знижує страх незнайомого. Також на узбережжі багато іноземців, це туристична країна, тут багато мов та іншості. Якщо хочете, ось мої практичні поради, як поводитися так, щоб легше інтегруватись і не ловити стрес. Вивчи 10 базових фраз хорватською. Не так, щоб стати хорватом, а щоб показати повагу і полегшити свій побут. Наприклад, добар дан, хвала, молім і тощо. Ще треба відділяти реальність від інтернету. Якщо ти прочитав якийсь жорстокий, агресивний коментар, це ще не означає, що так думають люди навколо тебе. Часто це люди, які навіть не спілкуються з українцями. Третє – це не соромся казати, що ти українець або українка. За нашим досвідом не виникало негативу, коли ми казали, що ми українці. Це часто викликає нормальну людську реакцію. Якщо хтось нейтральний, це теж окей. Не всі мають емоційно підтримувати українців. Ми приїхали в Хорватію кілька місяців тому, були тут кілька разів до цього, вже після 2022 року, і наш досвід такий. Ми не стикались з поганим ставленням, коли казали, що ми українці. Ми можемо спокійно говорити українською і не бачили, щоб за це взагалі хтось чіплявся. Так, в інтернеті буває хейт, так, люди втомлюються від війни, але в реальному житті ми частіше бачили розуміння, нормальність та навіть підтримку. І коли ти дивишся на факти, то Хорватія як держава теж робить кроки і для прийому українців, і для підтримки України, включно з заявами про сотні мільйонів євро допомоги Україні Хорватією. Ми дуже хочемо, щоб ніхто не був змушений їхати через війну. Але поки це триває, важливо знати, що тут, в Хорватії, ви можете жити нормально і по-людськи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал, щоб просувати і розвивати україномовний контент. Всім бажаємо мирного неба. Хто вимушений був поїхати з дому, бажаємо швидшого повернення. Слава Україні, друзі!